двадцять друге січня – День Соборності України. Майже сто років тому це слово ввійшло в історію українського народу. Але українського святкового календаря воно стало тільки віднедавна.
Так трапилося, що протягом багатьох століть історичного розвитку Україна не мала власної державності і єдності територій. Її землі належали до різних держав, а саме Росії, Угорщині, Речі Посполитій, Румунії, Чехословаччині та Османській імперії.
Проте революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років привели до проголошення двох республік.
Зламався врешті двох імперій мур, і на розвалинах у, у цю е, слушну нагоду з'явилися держави У Н Р і ЗУНР, як вияв волі нашого народу.
Святковий акт злуки розпочався двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині у місті Києві. Представник уряду Директорії Федір Швець проголосив довгоочікуваний універсал.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвана одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх сил, має змогу з'єднати всі зусилля своїх синів для утворення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя робочого ладу.
Слава Україні!
Навіки слава!
Прокотилося майданом. Люди раділи і плакали, усвідомлюючи значимість цієї події. Цей день увійшов в історію українського народу як День Злуки, як День соборності українських земель.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало.
Ще не вмерла Україна!
Гордо зазвучало.
Отож сьогодні, в День Соборності України, ми, нащадки волі та єдності, маємо пам'ятати про незламний дух і єдність свого народу. І всіма силами боронити цілісність держави, як це роблять найкращі сини неньки України на Сході.
Тож хай це свято злуки чи соборності відродить наші паростки духовності. Додасть любові до землі й народу і, до, і допоможе цінувати
свободу!